Запитували про дизельний подрібнювач гілок. Ось так він виглядає. Е, Захист на шківи, дизельний двигун чотирнадцять кінських сил. Vitals фірма. Сюди встановлюється маховик додатковий, е, під мішки, бункер відразу. Тобто захист прикріплений, захищає по шківа. Чотири колеса, два з яких поворотні. Збільшений вхідний бункер, ручка для е, зручного транспортування. Зараз пакуємо і відправляємо на пошту. Та вартість доставки запитували. Ну, е, новою поштою доставка приблизно е, тисяча п'ятсот — тисяча дев'ятсот. Так запакували, щоб вона доїхала до пошти, там вже зроблять обешуртування.